Аби рік синьої дерев'яної кози приніс успіх, варто добряче підготуватись. Коза – тварина наївна і щира, та вона не любить фальші. Тому святкувати Новий рік найкраще в колі сім'ї, зі своїми рідними чи близькими друзями, з тими, з ким ви можете бути самим собою. На новорічному столі у дві тисячі п'ятнадцятому році повинні бути овочеві страви і фрукти, зелень і прикраси із неї, бо коза – тварина травоїдна. Готуючи десерти, зверніть увагу на їх калорійність. Спробуйте приготувати щось легке, наприклад, морозиво чи желе. А з напоїв – соки та морси. Головне – не перетворити свято у поглинання їжі. Свій дім бажано прикрасити зображеннями та фігурками кіз і овець. Стихією цьогорічної кози є дерево, тому, оформляючи інтер'єр, використайте дерев'яні статуетки чи рамки. Використовуйте в оздобі кольори синій і зелений. Дзвіночки при вході у квартиру принесуть успіх у новому році. Радість для кози принесуть і кімнатні рослини, проте головний атрибут – ваша фантазія. Чим більше ви вигадуєте, тим краще. Одвічне питання, що одягнути. Основні принципи при виборі вбрання – натуральні тканини. Важливо, аби воно було вишуканим та у одній кольоровій гамі. Козу не потішить велика кількість стразів і паєток. Краще віддати перевагу хутру, кашеміру, оксамиту, приємним на дотик тканинам. Чоловікам бажано одягнути темно-сині, коричневі, сірі костюми, в тон їм підібрані краватки й добре випрасовані сорочки. Також костюм цього року можна замінити на в'язаний шерстяний светр з джинсами або брюками. Чим м'якіше і пухнастіше буде вбрання, тим більше ви сподобаєтесь господині наступного року. Не забувайте, що коза – тварина полохлива, тому правильно святкувати, зустрічати Новий рік без занадто гучної музики та метушні. Створіть затишний і романтичний настрій в домі та пам'ятайте, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Тому головний атрибут вашого свята – посмішка і гарний настрій.